Що ти хочеш, моя лиса? Що ти хочеш? Батько забрав твою вкусняшку. Ну що ж ти солоха сама? Ну, бери вухо воно. Тамара така, о, друге діло. Друге діло. Мама нічого не хоче, Редя з вкусняшкою. Іди сюди, комар, іди сюди. Ага, ти довольна, що ти, короче, стирила таку вкусняшку хоч одну. Що ти брикаєш ото? Сядь та їж її спокійно. <laughs> Ти, чудо моє. Моє чудо. Це капець. Редя молодець. А Кайрюша, у нас новини. У Кайрюші ложна вагітність, брехлива от та вагітність, вона собирається народжувати. В неї, бачите, такий печальний взгляд, їсти вона відмовляється, таке, і вкусняшки їй не по ділу, і нічого їй не по ділу. Вона собирається народжувати. Все. Вона печальна, вона ось, бачите, які очі сумні. Вона така, що ви оце не звертаєте на мене уваги, я тут збираюся народжувати, а ви оце як здрасте серед ночі. Карюша, ти не вагітна, ти розумієш? Розумієш, ти не вагітна, тебе ніхто не в'язав. Чуєш? Тобі не можна, я ж тобі казала, не можна. Реду тоді казала, не можна, і тобі зараз кажу, що не можна. Що ти там собі надумала в своїй голові? От що ти там надумала? Ходить, копає ями. Їсти відмовляється. Лежить, бачите, як наче вона вагітна, як наче в неї живот мучить її. Ну що це ти будеш з тобою робити? От що з тобою робити? Ти, маманя моя, маманя. Комарик бігає, така, мам, ти що, з глузду з'їхала? Які діти? Бачите, як вона лежить? Вона лежить, вона типу готується до родів. І такий живот ще, отак ось, да, ой, будемо народжувати, ой, будемо, да. Що ти там собі надумала? Не буде у тебе дітей, не буде. Що, все, приймаємо роди? <laughs> Ти, обізянка моя. Обізянка, нічого тут нема в тебе, тут нічого нема. Нема, там пусто, розумієш? Тобі не можна було. Не можна. І Реду не можна було, і тобі не можна. Ти що? Зовсім тютю? А в мене Кайра ні, вона така, що хочеш, та й кажи, в мене свої плани. Я вже понаривала ям на подвір'ї, тому що хочеш, те й кажи, але я збираюся народжувати. Все, вона, бачите, її пожалійте. Вона отаке пузіка, да, пузіка, отак, о, да, пузіка, чухаю пузіка. Ой, ти ж моя золота дівчинка. Ой, ти ж моя солодка така, ой, да. Ой, да, скажи, мама, скажи, да, буду народжувати. Оце такий тютю запало. Забере зараз вкусняшку твою, бачиш? Поки ти там... Ні, вона пішла, їй вухо запало більше. Зараз забере у Реда, ну давай хоч вухо поїж. Нормас? Ну, нормас. Ще будеш його берегти для діток ото своїх віртуальних, а?
Щось собі надумала. Це ж треба, я ж кажу. Так хочеться бути мамкою. Не хочеш, да, їсти? Все, не будеш їсти, бо тобі дітей народжувати, так? Тобі ото треба діткам щось залишити, так? Каже, мама, ти що прикалуєшся? Скажи, ти як хочеш, а я рішила. А я вирішила собі. Ну все, не будеш їсти вкусняху. Не будеш навіть вухо їсти. О, ти ж моя дівчинка. Оце що з нею робити? Що з нею робити? Ну, це таке тютю усьо запало в голові, вона думає, що вона буде народжувати. Це якийсь капець. Вона думає, що вона буде народжувати. Кого? Від кого? Геть не зрозуміло. Це капець.